тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки у США називають епохою Рейгана. Рональд Рейган, актор, який став сороковим президентом Сполучених Штатів, очолював країну з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по вісімдесят дев'ятий рік. Його політика отримала назву Рейганоміка і стала символом економічних змін, які досі викликають суперечки. Коли Рейган прийшов до влади, США перебували у кризі. Економіка страждала від стагфляції, поєднання інфляції та безробіття. Люди були розчаровані слабкістю уряду після війни у В'єтнамі та енергетичної кризи. Рейган пообіцяв відновити американську мрію через радикальні економічні кроки. Основою його програми стали чотири принципи: зниження податків, дерегуляція бізнесу, скорочення соціальних програм і збільшення військових витрат. Найгучнішим стало зменшення податків для корпорацій і заможних американців. Ідея полягала у теорії просочування. Багаті почнуть більше інвестувати, створювати робочі місця, і користь просочиться вниз до середнього класу. У перші роки результати були суперечливими. Дефіцит бюджету зростав через одночасне зниження податків і зростання витрат на армію. Проте до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих економіка дійсно почала стрімко рости. З'явилися мільйони нових робочих місць, інфляція знизилася, фондовий ринок піднявся на рекордні рівні. США знову виглядали впевненою світовою супердержавою, але інша сторона рейганоміки була менш привабливою. Скорочення соціальних програм ударило по бідних і менш захищених групах населення. Доходи найбагатших американців зростали значно швидше, ніж у середнього класу. Нерівність у доходах почала різко збільшуватися, і ця тенденція збереглася на десятиліття вперед. Важливим елементом стала і зовнішня політика. Величезні військові витрати Рейгана у поєднанні з риторикою проти ес ер ес ер підштовхнули гонку озброєнь, яка тиснула на радянську економіку. Саме це багато істориків вважають одним із чинників, що прискорили розпад Радянського Союзу. Критики кажуть, що Рейган залишив після себе гігантський бюджетний дефіцит і країну з більшим соціальними розривами. Прихильники ж наголошують, він відновив віру в американську економіку, створив робочі місця і зробив США знову сильними на світовій арені. Політика Рейгана – це приклад того, як одні й ті ж реформи можуть одночасно приносити зростання і створювати нові проблеми. Для когось це був час економічного відродження, для інших – початок епохи нерівності.